All, all alive.
Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять. Осінь дві тисячі двадцять другого року як ніколи багата на яскраві та видовищні кінокартини. Потік нових прем'єр у світі кіно не зупиняється ні на мить, радуючи нас фільмами на будь-який смак та жанр. Тут вам і гостросюжетні трилери, і психологічні драми, та ще багато чого цікавого. І якщо з яких-небудь причин ви ще не все передивилися, ось вам десять нових захоплюючих фільмів у високій якості та нормальному перекладі, які вже є в мережі на кінець листопада дві тисячі двадцять другого року. Погнали!
Me alive, but then
На Західному фронті без змін. Німецька військова драма Едварда Бергера, знята на основі одноіменного роману Еріха Марії Ремарка, що по праву вважається антивоєнним шедевром. Це не просто екранізація класичного роману, а найдорожчий німецький фільм в історії. Дві попередні версії зняли американці аж у далеких тридцятих та сімдесятих роках минулого століття. І саме цей фільм був представлений від Німеччини на премію «Оскар». Проект повністю відповідає гучному статусу, оскільки це не тільки технічний шедевр, який занурює глядача в пекло війни, а ще й гідна драма, яка доступно передає роздуми Ремарка про втрачене покоління. В картині розповідається про жахи Першої світової війни очима молодого німецького солдата, який воює на Західному фронті. І так, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Молодий німецький хлопчина бреше щодо свого віку, щоб записатися в армію разом із друзями. На фронт ентузіасти попадають навіть швидше, ніж розраховували. Без належної підготовки та в уніформі вбитого до нього раніше солдата, вчорашній школяр досить швидко розчаровується в ідеалах Першої світової війни. Взагалі, у фільмах про війну люблять робити акценти на контрастах, і найяскравіші з них в даній стрічці – це зіткнення наївних новобранців із непривабливою реальністю. Начебто цей прийом і не новий, але працює безвідмовно. І вийшла відверта, насичена деталями розповідь про жах, біль, бруд і безглуздість війни. Навіть після перегляду трейлера немає сумнівів, що на нас чекає технічно досконала та драматично насичена картина. А головне послання залишається незмінним – війна є однозначно антилюдським явищем. Хороший медбрат – американський драматичний трилер, заснований на дикій, але реальній історії про серійного убивцю, який був співробітником лікарні та пропрацював там медбратом аж шістнадцять років. Фільм спродюсований компанією Даррена Аронофскі спільно з американською медіакомпанією Lionsgate, а головні ролі зіграли Едді Редмейн та Джесіка Честейн. В основі проекту реальна історія людини на ім'я Чарльз Гребер. Йому приписують двадцять дев'ять тільки підтверджених жертв, але, як вважає поліція, загальна кількість може сягати близько чотирьох сотень.
Кінокартина переносить на екрани сюжет із досить незвичайної перспективи. На перший план виходить медсестра Емі, яку грає акторка Джесіка Честейн. Її героїня постійно розривається між важливою, але дуже виснажливою роботою та вихованням дітей. І тут справжнім порятунком для неї є поява чуйного співробітника, який поступово перетворюється на друга Еммі. Та коли поліція починає розслідування серії загадкових смертей пацієнтів, героїня розуміє, що в цьому може бути замішаний її колега, який в житті був люблячим батьком та дбайливим чоловіком. Автори фільму поставили в центр оповіді затримання медика-убивці на місці чергової нової роботи. Темп розповіді неспішний та монотонний, але інтересу до картини це не зменшує, і вона точно сподобається поціновувачам драматичних true crime історій. Дивний. Історія Ела Янковича. Це байопік про американського музиканта, який пародує на акордеоні світові хіти та став п'ятиразовим володарем премії Греммі. У класичному сенсі це навіть не байопік, а своєрідна пародія на жанр із навмисним та абсурдним переграванням акторів та спотворенням фактів. Фільм іронічно висміює цілі жанри музичних драм. Повне ім'я головного героя Альфред Меттью Янкович. Він з дитинства вважався обдарованим музикантом, захопився акордеоном ще у школі і рано звик, що його всі вважають не таким, як усі. В музичну індустрію він пробився як революціонер, який переспівує головні хіти чартів. Йому дуже сподобався сценічний псевдонім Дивний Ел Янкович. Під цим ім'ям він і почав шлях до своєї слави, записуючи версії хітів Мадонни, Квін, Нірвани, Майкла Джексона та інших. Втім, для багатьох глядачів головною причиною дати фільму шанс стане не постать самого Янковича, а актор, що втілив ексцентричного музиканта. Кінокартина вийшла смішною, місцями абсурдною та зворушливою, а преса вже заявила, що Деніел Редкліф навіть перевершив себе і, можливо, зіграв свою кращу роль. Пиво зі смаком дружби. Просте та добре кіно з глибоким змістом від Пітера Фареллі. Це його перший повний метр після оскароносної «Зеленої книги». Основою для сюжету послужили мемуари ветерана морської піхоти Джона Чікі Донох'ю, роль якого у фільмі виконав Зак Ефрон. А ще тут знялися Рассел Кроу та Білл Мюррей. За сюжетом, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в одному барі у Нью-Йорку зібралася група приятелів, які тільки-но попрощалися зі своїм другом, який загинув на війні. Бармен заявляє, що було б дуже круто зганяти у В'єтнам та пригостити хлопців пивком. І колишній морпіг Джон Донох'ю Підхоплює ідею, щоб морально підтримати друзів. Ну і далі починаються його пригоди, які іноді змінюються моментами сюжетного перепочинку, що додають фільму такого собі тихого смутку. Поїздка, що почалася як спонтанна авантюра, докорінно змінює погляди Чікі Донох'ю на життя і війну. Це простий, веселий фільм, заснований на безглуздій, але реальній історії, який виявляється досить серйозним кіно з часткою чорного гумору. Реймонд і Рей. Драма від режисера Родріго Гарсія, сина відомого письменника Габріеля Гарсія Маркеса, продюсер стрічки Альфонсо Куарон. Реймонд і Рей – зведені брати, які довгі роки не спілкувалися один з одним та з їхнім деспотичним батьком. І коли той помирає, Реймонду і Рею доведеться не тільки зустрітися, а й викопати могилу для померлого, оскільки така була його остання воля. Процесу вибачення батьків у процесі жалоби в кінематографі присвячена велика кількість фільмів та серіалів, але виділити це кіно зі списку інших подібних картин допомагає неперевершений дует акторів Юена Макгрегора та Ітана Хоука. Фільм повільний і більше розмовний. Брати згадують минулі роки, свою молодість, проживають втрату та численні взаємні образи. Це проста, але глибока та чуттєва історія, яка змушує замислитись. Дивіться, як вони біжать. Це комедійний детектив у дусі Веса Андерсена з теплими кольорами та вивіреною геометрією кадрів, дії якого розгортаються у Лондоні у п'ятдесяті роки. Серед акторів Сем Роквелл, Сірша Ронан та Едріан Броуді. Голівудський кінопродюсер, який зневірився, вирішує поставити повнометражний фільм за популярною п'єсою. Незабаром усіх учасників постанови вбивають. Розслідувати цю справу береться парочка поліцейських, похмурий та втомлений інспектор Стопор у виконанні Сема Роквелла та новачок констебль Сталкед у виконанні Сірші Ронан. Вони опиняються у центрі злочинного співтовариства гламурного театрального світу Лондона. Сюжет фільму надає глядачеві можливість брати участь у процесі розслідування злочину одночасно з головними героями протягом усього фільму. У фільмі все красиво і якісно зроблено та наділено своєю особливою атмосферою. Комедія Тома Джордана однозначно потішить фанатів центральних акторів і просто скрасить ваш час. Міст через озеро. Психологічна драма від студії А двадцять чотири з Дженніфер Лоренс у головній ролі. Це історія про труднощі, де з ними зіштовхнуться маленькі люди у провінції. За сюжетом фільму головна героїня Ліндсі працює у корпусі інженерів армії США в Афганістані. І після підриву автомобіля на міні Ліндсі отримує черепно-мозкову травму. Вона проходить реабілітацію та повертається додому до Нового Орлеану, де й влаштовується чистильницею басейнів. Героїня намагається стати на ноги, але постійні проблеми зі здоров'ям та спогади про пережите не дають їй розслабитися.
Однак на допомогу приходить новий колега – добродушний механік, дружба з яким дозволяє Лінсі знову відчути потяг до життя. Міст через озеро – це режисерський дебют Ліли Нони Бауер, відомої за серіалом «Покоївка». Це некваплива, але дуже переконлива інді-драма, максимально реальне та душевне кіно про дружбу та про те, що людині потрібна людина. Варвар – трилер про кошмари онлайн-букінгу з Білом Скарсгардом, Джастіном Лонгом та Джорджиною Кембл в головних ролях. І, до речі, з адаптацією назви тут знову напартачили, оскільки немає тут ніяких варварів. Йдеться про вулицю Барберіан, на якій знаходиться будинок, що фігурує у фільмі. За сюжетом головна героїня приїжджає в нове місто на співбесіду по роботі. Вона їде в заброньований раніше будинок і стикається з проблемою, оскільки код від агентства з першого разу не підходить до замка від скриньки, де повинен бути ключ. Керуючий, звичайно, не виходить на зв'язок, натомість з'являється інший постоялець, який і пропонує їй залишитися у нього. Героїня погоджується на ночівлю і виявляє у підвалі те, що точно ні до чого хорошого не приведе. Дана картина сподобалася як глядачам, так і кінокритикам. Вся перша частина стрічки тримається на постійній напрузі, що наростає, а у другій частині з'являється навіть трохи елементів чорної комедії. Його точно варто похвалити за детально пропрацьований сценарій та чудову динаміку. В загальному це цікавий, а місцями по-справжньому моторошний хорор, який сміливо можна зарахувати до найкращих у цьому році. Блондинка – екранізація одноіменного роману письменниці Джойс Керол Оутс. В даній кінокартині не просто переказали біографію Мерилін Монро, а скоріше розкрили почуття травмованої кіноактриси, принагідно викриваючи жорстокість світу шоу-бізнесу. Культову акторку на екрані втілила Анна де Армас, а режисером стрічки став Ендрю Домінік. Основна ідея картини заключається в протистоянні двох особистостей актриси – екранної Мерилін Монро та реальної Норми Джин Бейкер. У фільмі дуже реалістично зображується трагедія людини, яку просто не бачать за фальшивим екранним образом. Даний фільм містить безліч художніх припущень і зовсім не претендує на біографічну достовірність. Він зроблений на межі з театральною виставою, а свої перші досить неоднозначні відгуки він отримав ще до виходу. Тим не менше, він дуже гарно знятий і порадує тих, хто дасть йому шанс. Телефон містера Харрігана. Це екранізація повісті Стівена Кінга зі збірки «Буде кров», яка вийшла у дві тисячі двадцятому році.
За сюжетом юнак на ім'я Крейг справляє сильне враження на літнього та заможнього містера Харрігана своїм читанням віршів на недільній службі. Після цього багатій робить хлопцеві пропозицію, щоб той щовівторка за скромну оплату читав йому книги в його будинку. Проходять роки, хлопець дорослішає, але договір залишається в силі. І навіть більше, їхня дружба не закінчується навіть після смерті містера Харрігана. Розвиток сюжету починається лише у другій половині фільму, а стилістично це класичний Стівен Кінг, який завуальовано розповідає про складнощі дитинства. Незважаючи на формальну приналежність фільму до жанру жахів, «Телефон містера Харрігана» важко назвати хорором. Весь жах, що відбувається в даній картині, носить швидше екзистенційний характер. А ось якщо розглядати даний фільм як підліткову драму з елементами трилера, то вийшло цілком повноцінно, атмосферно та сподобається поціновувачам. Це була добірка із десяти фільмів, які вже вийшли у високій якості. Не забувайте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та бережіть себе.